Вітаю всіх людей, хто підписаний на мій канал. Я собі таке прийняв рішення, що я буду на початку розмови казати, бо і всіх людей вітаю, хто зайшов перший раз, що цей, знаєте, тут я ділюся тільки реальними історіями життя. Тут немає видуманих історій, тут немає чогось такого, знаєте, чого не було або про що я собі думаю. Тому, друзі, кому цікаво слухати на такі теми, то залишайтеся. Ви знаєте, навіть я би сказав, можете і підписатись на канал. Я не закликаю, але щоб отримувати нові сповіщення, коли буде виходити якесь нове моє відео, в якому я буду ділитись своєю думкою. Вона, друзі, буде така сама, як і ваша, можливо, просто це для спілкування, то підписуйтеся. Підписуйтеся, я радий кожному, хто підпишеться, тому що це приємно і це надає більше, я вам скажу, більше дає такої, знаєте, підтримки, що є з ким ділитися, і це дуже приємно. Ви знаєте, я хочу на таку тему поспілкуватися цього разу, як не дивімося у минуле, якщо, друзі, воно нам не принесе ніякої користі в майбутньому. Що маю на увазі? Ви знаєте, часто, часто я собі задумую, скільки я згадував. От я живу і скільки я собі згадую минуле, і дуже часто, коли я згадую минуле, то мені важко, важко жити щось. Воно мені в житті не приносить користі, воно мені в житті тільки приносить гіркоту на серці, бо я завжди думаю, а можна було зробити отак, а чого я не зробив отак, а зараз у мене було би, може, краще життя, якби я був колись так зробив, як подумав. І ви знаєте, ми заглядаємо в минуле, і воно тільки нам може приносити дуже часто якусь таку, знаєте, на серце тривогу, що щось у нас не вийшло, що щось ми зробили неправильно, друзі, і ми самі собі будемо розчаровані, і навіть на майбутнє нам буде важко приймати якісь рішення, бо ми можемо думати, а колись знову буду так казати, може неправильно, може що. Тому, ви знаєте, моя думка така особиста, з вами ділюся. У вас, якби була якась своя думка, ви можете написати коментар, я відписую при нагоді, друзі, може не зразу, як вже там побачу, то зразу так і відписую. Ви знаєте, але дуже часто, ну що ми можемо з минулого взяти собі на майбутнє хороше? Минуле це вже прожито, воно вже, розумієте, є речі, які не повернути. Можна на щось звернути увагу просто як на науку, але ви знаєте, не треба жаліти, що щось прожито не так. Бо ми й не знаємо толком, як би то було прожито, якби сталося так, як ми собі думаємо колись. Воно би могло бути дуже часто ще й гірше, як у нас зараз є.
Я теж переконався в майбутньому, так живу, живу і думаю, колись були якісь плани, а я їх не робив. І знаєте, не раз собі думав, ба чого я не зробив там ту чи іншу справу, може, чи так, чи поступив на роботі, зараз би мені було краще. Але ви знаєте, пройшов час, і навіть оця ситуація така, що серце нам тривожить. Зараз, ви знаєте, я вам хочу сказати, я розумію, що добре, що я то і не робив. Бо було би, напевно, що все втрачено, і потрачені би були і гроші не туди, і, ви знаєте, був би втратив усе. А я раніше трошечки думав, що, ну, чого я не зробив, і мені було, знаєте, трошки й важко жити. Ну, так, знаєте, бо роки летять, а то вже назад не повернеш, здається, то все. Але я бачу, що ні, ні. Ви знаєте, друзі, як людині отако йде, най отак воно собі легонько і йде. Не треба ні за чим жаліти. Ви знаєте, то так само, як... Бо я сам живу в селі, ви знаєте, то так само, як поле орати. Як орять люди поле, якщо вже взялась людина за плуг, то вже кінь, якщо тягне, то вже людина тримає той плуг, просто ним керує. Вже не обертає того коня назад, а ну вернися, давай почнемо ще раз, спочатку, бо вже нічого спочатку і не почати. Там уже виорано, то вже нової землі там нема, щоб починати орати. Можна орати тільки по-старому, а яке воно вже буде? По тому, що поорано вже. Не треба. Просто то все, що посаджено, попортиться. Ви знаєте, краще вже отак лишити, та най росте. Отак якось, друзі, я думаю, що то в житті нашому. Все, що ми колись, як кажуть, так, просто так, до прикладу, наорали колись, знаєте, таким файним в порівнянні так воно, то най собі воно отак і буде вже. Най там ті плоди ростуть, най воно щось зросте нам добре в майбутньому, ну та й добре. А не зросте, то най і лишається там. Не треба сумувати за чимось, не треба за кимось сумувати дуже, ви знаєте. Але я поділюсь вже в другій своїй думці. Теж буває, що люди розстаються разом, чи хлопець, чи дівчина, чи чоловік і жінка, і один за одним сумують. Ви знаєте, друзі, не треба так робити. Якщо можна повернути стосунки, їх повертається. Треба старатись повернути. Якщо не можна вже повернути, друзі, відпускається, на мою думку, і живеться далі. Навіть добре би, хто би вмів забути. Забути, бо це згадування минуле, воно так наше серце буде роз'їдати, нашу душу і нашу психіку, і нашу буде лише голова боліти, знаєте, від того всього, і не знати, до чого воно доведе. Воно доведе до того, що людина не може розвиватись далі, і ходить сумна, і тільки на всіх злосна, і лишить мене у спокою, як кажуть. Не треба, не треба. Забуваємо все то, що було. Забуваємо, живімо далі. Знаєте, нове замінить старе. Однозначно, нове замінить старе. Недавно був, знаєте, у грибах. Є гриби цього року гарні.
Недавно був у грибах, ви знаєте, я вже так колись брав такі і менші гриби, навіть і досить малі гриби брав, бо думаю, ну що є, то беру. Вже не знати, чи тут буду, чи як, і так хтось прийде, візьме. Ну, знаєте, така людська, ну, чи то я, може, такий, знаєте, а от беру, знаєте. А тепер я переконався, не треба, най росте для когось. Цього року я прийняв собі таке рішення, і мене один був момент підбадьорив, я зараз з вами поділюся. Але я звернув увагу просто, що я не беру вже малих, і нехай ті гриб підросте великий, для чого його псувати? Малого, що з малого я візьму? Треба 10-20 малих на один такий нормальний. Для чого їх брати? Щоб просто брати, знаєте, така людська, як казати, чи то скупість, чи то зажерливість. Я про себе так кажу. Я бачу, якась така, чи то людська натура така, чи то я такий грибар якийсь, що брав усе підряд. Ну, великі і малі, не знаю. Гриби беру ніби які їстівні, але... А от цього року я дуже часто вже почав їх лишати. І ви знаєте, прийняв для себе рішення теж таке, в основному стараюсь навіть їх зрізати ножиком. Чого? Я не про гриби хочу сказати, я хочу таку історію вам сказати. Ножиком зрізаю, щоб потім росли, кажуть, бо і так туди повернуся. А ви зараз зрозумієте, хто слухає мене ж зараз, знаєте, як то кажуть, уважно і, знаєте, душею про життя, бо є люди, які просто слухають, а є люди, які слухають і думають собі, знаєте, людина, яка хоче прийняти щось таке, що є можливість прийняти від іншої людини як просто історію, яка допоможе в житті орієнтуватися. А я від когось щось приймаю, слухаю та й так якось. Але все, що я розказую, в основному з мого життя. Якщо буду щось казати з другого, то я обов'язково це підкреслю, я це бачив, я це чув. А зараз це моя історія. І знаєте, я от лишив малого такого грибика, червонячка, знаєте, лишив. Ну і не малого такого можна би було взяти, але думаю, ну ні, най росте комусь та й пішов. Ви знаєте, в мене не було багато грибів. Можна було реально і брати, бо не було багато грибів з собою, я так і не знайшов. І ви знаєте, я лишив все ж таки того гриба, бо став собі та й подумав, треба міняти мій підхід до того, думки треба міняти мої, правильне ставлення. Я вам, друзі, в мене навіть були фотографії, то я приніс додому. Я вже йду додому, я так недалеко від лісу і живу. Я, друзі, йду додому, ви знаєте, і росте така берізка. Росте така берізка. От.
Я не знаю, напевно скажу, я, чесно кажучи, зараз біля неї й стою, бо я пішов у гриби трошки, от тут теж, ну просто в ліс потягнуло, так уже й тих грибів не треба, бо багато знайшлося, але так у ліс потягнуло походити, що просто, ну, душа радіє. Бо є гриби, ви знаєте, знову знайшов, вже опеньки знайшов. Я люблю гриби збирати, я вже казав, і рибалку. Це, ну, це така чоловіча більше, знаєте, відпочинок. І ви знаєте, от я стою біля тієї березки такої, бачу, невелика вона, я прийшов, йшов додому якраз, коли лишив того гриба комусь. Я біля тієї березки знайшов разом 9 ну, таких червоняків, чи вони підберезники, з жовтими такими, знаєте, шапками. Але ви знаєте, вони були такі великі і такі всі добрі, що я навіть їх сфотографував. Я перший раз у житті таке побачив. Ви знаєте, з тих 9 я як поклав був пакет, то ви знаєте, то був такий добрячий майже і пакет. Ви можете собі представити, які то були гриби. І всі добрі. Ви знаєте, наскільки добрі, як молоденькі ніби такі шапочки. Вони великі всі, але дуже добрі. І в той раз мені дуже згадалось, знаєте, я коли ці гриби так вже зриваю, зрізаю ножичком, і ви знаєте, і мені згадується цей такий червонячок, що я там комусь лишив. І ви знаєте, мене це так підбадьорило, бачите, я лишив там комусь, ну хтось знайде. І ви знаєте, як воно в житті є. Бачите, хочете комусь зробити, от захотів я дійсності, так виходить, що в душі комусь добре щось зробити. І воно, знаєте, повернулось мені. Прямо в той самий день я приніс скільки грибів багато і без того червонячка обійшовся. Але ви знаєте, як я в душі змінив свій підхід, як я просто лишив це добре щось для людини, і воно повернулось добром. Тоже, це такий, як приклад і життєвий може бути, про це ще буде варто. Теж дуже хочу поділитись думкою вже десь у наступному відео. Є що розказувати, друзі, і у вас є що розказувати. Отож, я розказую, та й ви розказуєте, та й так треба спілкуватись, та й трошки так більший життєвий досвід набувається. І на рахунок минулого то не дивімося туди, йдімо вперед, знаєте, йдімо вперед. От лишив я того червонячка, не дивився вже на нього, забув, пішов вперед, назбирав грибів, прийшов додому. І не жалів дорогою, що я лишив, а можна треба було взяти і то все. Бо ми не знаємо, що нас чекає далі. А далі нас, друзі, може чекати набагато краще, ніж зараз, за що ми так дуже переживаємо. Тому не переживаємо, що було колись. Воно правильно відбулося чи неправильно, не переживаємо. Відбулось та й відбулось. Забули і жити далі. Ви знаєте, у мене не така історія сумненька ще до цього. У мене недавно, пару днів тому, помер собака, він вже був старший, він трошки і захворів був. Я чим міг, тим його спасав, ну не міг, бо то, знаєте, то деколи і люди хворіють, і собаку не міг я спасти, знаєте, але за ним доглядав багато днів, дуже, вже всі бачили і вдома, що я дуже дбаю.
Ще вона жила, то була вона, а ви знаєте, і померла. І так мені було важко, я думаю, як так, я тваринку втратив, і так мені важко, думаю, як важко тим людям, що людей втрачають. Ви знаєте, важко дуже, всім важко дуже, я співчуваю, я розумію. Але я просто й одне зрозумів, що навіть щось як втрачаємо вдома, ви знаєте, ну я зараз про тваринку говорю, бо про людей це, не дай Бог, це трошки важко, довго то переживається, але чи навіть про тварин, може в когось, я скажу так, тваринка може бути так прив'язана до людини, ви знаєте, відпускаємо. Відпускаємо, час полікує ті рани, але відпускаємо, бо ми собі будемо дурно переживати, то вже і дурно можна сказати, вже назад нічого не вернеш, тільки можна зробити багато щастя далі другій тваринці, можна взяти другу. Назад уже не вернеш, сталося та й сталося. Я про людей тут не говорю, бо це я навіть туди не хочу, я не знаю цієї обстановки, як воно тяжко переживається, я можу собі уявити, просто, що воно дуже тяжко переживається, там я поради давати не буду, там уже кожний по-своєму найби то якось пережив з Божою поміччю, і добре, аби такого не було ні в кого, друзі. Щиро то бажаю, аби в нас все було добре. Але туди я не хочу давати поради, просто одно скажу, що час лікує рани, рани є, час лікує, таке життя, і ви знаєте, ну, значить, так воно якось в життю мало би бути. Тому, ну, якось, ну, то вже треба так переживати, то індивідуально. Старатись просто йти вперед заради тих, кого ми втрачаємо. Може, і колись би і про це поговорив, бо в мене я і друга втратив, знаєте, теж було, що бачив і батьків сумних, і розумів, як і їм, і так. Але це вже, ну, може, колись, знаєте, щось буде таке на серце, то поділюся ще й з цими своїми думками з вами просто. Ви, хто хочете, собі послухаєте, хто буде мати бажання. Зараз я хотів так, знаєте, сам собі сказати і з вами поділитися, що не думаймо про минуле. Ідімо вперед, ідімо вперед. Щоб ми могли, знаєте, дойти туди вперед, треба не оглядуватись назад, бо як будемо оглядуватись, то не вспіємо, часу не стане. Часу не стане, бо життя летить, а ми думками можемо бути ще назаді, може щось неправильно, може як. Друзі, все правильно, якщо так сталося у нашому житті, так мало бути, все воно правильно, просто так нічого не буває, всі кажуть, значить так мало бути. Значить, то життя, яке ми колись прожили, мали так прожити. Не жаліймо, живімо далі і стараємося у кожний день зробити щось добре і для себе, і для когось. Живімо далі з високо піднятою головою, ви знаєте, з мудрістю, аби нікому нічого не слово не сказати пусте, і у минуле не заглядувати, не сказати пусте. Просто живімо собі, просім Бога, аби було все добре, і в майбутньому переважно чекає набагато краще, що минуло. Ви знаєте, старе проходить, а нове замінює старе, так було завжди, так є і у природі, і так є у людському житті.
Вдячний, хто був зі мною, хто слухав, хто, може, в думках десь щось собі подумав, може, було щось схоже на мою історію. От, тому всім бажаю гарного дня. До наступної зустрічі, друзі, до наступної теми. Хто буде мати бажання, послухайте, я поділюся ще своїми роздумами. На все добре, друзі.